Руслан разом з родиною виїхав з Херсона 5 серпня на 163-й день окупації міста. Говорить, що важко було покидати домівку, але залишатись у місті стає все складніше.
Ми не шкодуємо про те, що ми виїхали. Ми розуміємо, що ми на деякий час виїхали з нашого міста Херсона. І зараз, як би вам важко не було, ви повинні себе налаштовувати на те, що поки йдуть бойові дії, треба виїхати. Налаштовуйтесь на те, що дорога буде, ну, не така легка. Да? Треба розуміти, що це може зайняти від декількох днів до неділі.
Довго не наважувалася виїхати з міста й родина Олександри. 20 серпня, взявши найнеобхідніше, сіли в машину і поїхали. На блокпосту у черзі під Василівкою простояли 7 днів.
На самих постах перевіряють взагалі усе. Всі речі, які ти там з собою везеш, все то на вулицю викласти прямо на дорозі. Перевіряють все, що в сумках.
Херсонців виїжджає все більше з кожним днем, говорить тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова. До 24 лютого у Херсонській територіальній громаді нараховувалося 320 тисяч населення.
Зараз, враховуючи ситуацію, яка склалася в місті, і дуже пожвавлений рух на виїзд, і те, яка кількість машин, їх практично немає у місті, і людей, які в багатоквартирних будинках жили, то зараз такої кількості голови ОСББ не спостерігають, що у кожному під'їзді по-різному, звісно, але в основному там 5-10, якщо живуть, то добре. То можемо припустити, що десь близько 100 тисяч населення в місті ще залишається.
Державної програми виїзду немає, але в Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій налагодили співпрацю з волонтерськими і міжнародними організаціями, розповіла міністерка Ірина Верещук.
1548. Хто хоче виїхати, у нас є домовленості з волонтерами. Ми знайшли кошти для водіїв, для палива і транспортних засобів, які покрили усі видатки, щоб люди не платили, бо люди дійсно мусять платити. І я знову і знову чую про це, що люди 7-10 тисяч змушені заплатити, щоб виїхати. Це неприпустимо, неприпустимо заробляти на людях.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.